О, дивись. Опа, знайшовся, браток. А що це ми тут робимо? А пішов ти. Все, всі плащі, яких він хотів привезти в моє місто, я знищив. Оце називається сапер. Ну, принаймні, я так це називаю. Тобто, в честь старої гри, яка ще була на Windows, на XP-шках, на Windows 95, по-моєму, теж була. Називалася, була ігра така, сапер. Зараз її вже нема на Windows. Це я поясню для зумірків, які не знають, що таке сапер, як воно грати в цю прекрасну ігру. Колись я запущу стрім по саперу, і ми будемо проходити сапера, серйозно, я вам базарю. Я, по-моєму, колись вже таке обіщав, коли побачив цього прекрасного юніта, не побоюсь цього слова, прекрасного юніта, я побачив, що це сапер, просто я сказав колись, що пацани, я запущу стрім по саперу. Просто треба, не знаю, що треба. Зірки, щоб зійшлися, тоді я запущу стрім по саперу, базарю. Ладно, шутки шутками. А ми тут забираємо, тут ми колись таки слідуємо нам дипломатію і технології всі, в принципі, ми колись це закінчимо точно. Але явно не зараз, не на цьому ходу. Підходимо, підходимо. В принципі, я вважаю, ми в ажурі, в шоколаді, ми дефалися, ще й захопили місто. Прекрасно. Що ще можна бажати? Так, у нас зараз будуть безпорядки десь. Зараз він точно. Да, все, безпорядки пішли. І в другому місті безпорядки, да? А, да, в двох містах безпорядки зробив. Ну, безсовісний. Просто безсовісний. Да, з цим своїм плащами він буде мені дошкуляти ще достатньо довго, походу до кінця гри. Скільки в нього міст ще? У 12 міст. Йо-майо, пацани. Там ми тут, да. Да, пацани, конечно. Ну нічого, нічого, ми все виконаємо, ми все цей самий, подолаємо всі перешкоди, я вважаю. Ми маємо це зробити, ми зобов'язані, пацани. Ну це ж це обов'язок. Ладно, шучу. Так, забираємо місто, яке я мав забрати ще 3 ходи тому. До речі, у нас тільки 35-й хід. Ми ще можемо навіть, можемо навіть по часу вкластися. Так, ще одне місто є у Поляріса, і треба його максимально віддати. Максимально спробувати віддати його Люксідору, щоб він не пробував захоплювати моє місто, щоб він пробував захоплювати місто Поляріса. Це дуже треба зробити. Тобто максимально зараз його не оточувати, максимально від нього відійти. І щоб у нас було все добре в ажурі, в шоколаді, база. Так, тут підходимо сюди, тут ми ще кимось можемо атакувати? По-моєму, ні. На жаль, ми не можемо, да, ніким тут атакувати. На превеликий жаль, да, отут доведеться зараз зробити отаким чином. А, і відійти зразу. Нормально, в принципі. Отут. Ні, не тут ще, почекаю тут. Тут ще треба сюди можна підійти і забрати. О, все, нарешті. Все, стаємо сюди. Тут сюди, тут сюди. Хорошо, в принципі, нормально. Далі. Далі, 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 далі. Підходимо ми от сюди.
Отут, дивись. Для тих, хто не знає. Бо він не часто у нас у грі трапляється, оце владика разуму. Його треба вбивати в першу чергу, бо він може переманювати ваші війська на свою сторону. І це прям, прям дуже серйозний супротивник. Насправді, це прям дуже серйозний браток. Так, де він стоїть? Де ця паскуда стоїть? Таким чином, що ми обидва його і бачимо. Отут. Він тут стоїть? Ні. А як це так? Їх що, двоє тут? А ну-кась. А де він? Він що, тут? Да, знайшовся. Пішов в дупу. Я краще буду вбивати. А де він то? Він тут не пройде точно. Отут він точно не пройде. Вже, ну, через такий захист, звичайно, не проходять люди. А де він? Отут раз стоїть, я бачу, да, я так розумію, да. А тут я дістану, цікаво, якщо я отут відійду, а отут прокладу дорогу, я дістану до цього міста? Да, дістану, дивись, ще плюс одне місто. Хе-хе-хе. Пішов в сраку. Маленький, безсовісний. Ось він своїх плащів тут наймає, і мені їх, звісно, якось би отдефать, а в мене нема чим, тому що я всі свої ці потратив. На жаль, на жаль. Доведеться отак поки що. Так, нарешті вистачає на філософію, ура. Тут що ми робимо? Що? А, ну да, я не можу тут забрати. <clears throat> І тут не можу. Да ладно. Тут потихеньку починаємо вриватися. Потихеньку, потихеньку. Головне, потихеньку, спокійно починаємо вриватися. Проходимо сюди. О, Імперіус знайшовся. Імперіус, добрий вечір. Як ваші справи? Все, всі найдені. Всі найдені. Імперіус теж падає від нашої руки в майбутньому. Вот. А Ксінксі вже, в принципі, падає. Ой, ой, Іліріон красавчик. Іліріон захоплює собі цих братків. Молодець, Іліріон. Так, отут. Отут я хотів зробити такий рух. А, я не можу зробити такий рух, да. Мені треба. Хорошо, так, сподіваюсь, у нас, звісно, не буде безпорядків в місті, бо буде прям неприємно. Ну він, звісно, мені не подобається те, що він через плащі воює, але хтось має зазвичай це робити. Ах ти ж, як він це зробив? Він же не мав змоги там проникнути. Ну ладно. Ще, та що ти будеш робити, а? Да Поляріса б так захоплював, як мене захоплює, а? Ти диви, своїх плащів понакидав. А я можу, знаєш, що зробити, до речі? Я можу забити на його плащів. Я можу забити просто, да. Я ж можу забити. І просто пройти прямо до його столиці, вообще забити на його плащів, мені буде без разниці. Ну, рано чи пізно я мав би наткнутися на Імперіуса. Імперіус прям такий войовничий браток, і до нього ще йти, йти, він ще й в іншому кінці карти. Йо-майо. Ні, мені здалося, наче ніби Іліріон почав проти мене війну, а мені це дуже невигідно, бо Іліріон це єдине плем'я, з яким я можу замутити собі мир. Да, це єдине плем'я, з яким я можу замутити мир. І це прям, якщо він почне проти мене війну, це буде прям неприємно. А мені це не треба, я так не граю. Ну, якщо він почне, то я просто його окупую і потім переложу мір, і в нього не буде іншого варіанту, крім погодитись. Я так собі бачу.
Тут я тупанув трошки, ну ладно. Так, що у нас по Імперіусу? Ну, Імперіус у нас згрібає, це очевидно, звісно. Це максимально очевидно. Так, що тут? Захоплюємо місто. Парам-пам-пам. Так, що ми робимо тут? Тут ми знаходимо плаща, убиваємо одразу. Де він знаходиться? Де він стоїть? Отут? Прям тут. Да, він прям тут стоїть. Пішов в сраку. Маленький, придурошний. На, получив. Получив, получив. Все, питання. О, катапульта, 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 катапульта. Що робить з катапультою? Убивать. Одразу причому. Катапульта убивається теж одразу, ребята. Три найважливіших юніта, які треба вбивати одразу. Це плащ, якщо ви його бачите. Або, ну, оцей кінжал дебільний. Далі. Владика розуму і катапульта. Це найважливіше, що має вбиватися в першу чергу. Взагалі, якщо не вбивається це в першу чергу, воно потім вам принесе дуже і дуже великі проблеми. Якщо не вбити цих ребят в першу чергу. Так, це мені взагалі не нравиться. Він, звісно, тут накидав своїх пацанів прикольних. Ще й владика розуму там стоїть. Йо-майо, куди він іде? Цікаво, як. Кудись іде. Туди. Тут я поставлю зараз отак, зробимо нам території, докинемо. Бо це круто реально мати територію. Беремо нам. Де він, тризубець. Оцей ще тут стоїть, йо-моє. Як він наспамив пацанів. Да, прикольний. Ну я так не граю. Я не так граю. Я граю по-нормальному. Я приходжу, мовчки, даю по роже. Поняв? Бух на получив. Ай, куда ти одійшов, краб грьобаний. Щас мене там і захоплять, пацани. Щас мене там і захоплять. Я вам базарю. Якщо я щось не зроблю, хоча б такий захист якийсь не поставлю. Отакий, от, отакий, отакий. Бачив, який захист мощний. Хорошо. В принципі, даже непогано. Ми, в принципі, поотбивалися. В принципі, нормас. Тут що? Тут що ми робимо? Тут ми атакуємо так, очевидно, і відходимо сюди. Тут ми атакуємо отак, що очевидно. Тут ми атакуємо отаким чином і відходимо от сюди. Ладно, не вийшло. Я думав знайти цього братка, але, походу, не вийшло. Отут гігантів, звісно, ціла куча. Надо зараз од них ізбавлятися потрошку. Тут проходимо сюди, тут наймаємо нам юніта, тут наймаємо нам юніта. Це дуже важливо було, не забувайте найняти собі юнітів. Інакше нам буде дупа повна. Причому.
І прокладати дороги, щоб юніти могли пересуватися і мати змогу вчасно прибути на підкріплення своїм браткам. Це теж немало важливий пункт, про який треба не забувати. Отож, тут підходимо сюди, забираємо нам пацана. Тут таким чином, тут сюди, тут отак. Тут у нас, в принципі, все дуже і дуже. Саме так. Прокладаємо нам дороги. Да, пофігу на той ліс уже вирубав чуть-чуть, ну буває, да, Еліріон може образитися на таке, звісно. Тут потихеньку прокладаємо дороги, підходимо вже от сюди, майже вплотну до його території ми підходимо. Ну як майже, що я несу? Ми вже підійшли до території, ми вже її захоплюємо. Йоли-пали, Xenon, що ти несеш, а? Скажи мені. Ну, той факт, що у нас, звісно, доріг не вистачає, це неприємно, але ну що робити. Тут ми виходимо, да, тут сюди виходимо. В принципі, нормально. В принципі, ми дуже і дуже добре йдемо. Прям вообще кайфарик. Тут ми ще й отак можемо проатакувати. А тут ми ще й можемо підійти. А тут ми ще й можемо поставити дорогу. А тут ми ще й не можемо забрати чомусь. Але скоро зможемо. Тут ми можемо підійти. Отаким чином. Да, отак от. Все, влітаємо просто на його територію і бачимо, вообще без дозволів всяких, без нічого. Просто влітаємо на територію, тут можна ще наняти пацана. А тут взяти нам отаке. Да, отаке взяти. Оце знести. Да, destroy здання. І поставить нам, зробити ліс, поставить нам хижину. О, і взяти нам отут територію. Те, чого я хотів спочатку самого. Але так і не міг зробити. Да, отак от. Ех, ну ми, дивись, ми майже підійшли до столиці братка Люксідора. Ми вже у воріт столиці Ксінксі. А до Імперіуса нам ще йти йти. Але ми, в принципі, да, більше... Він мені реально надоїв. Скільки можна? В чому прикол? Він не задовбав зі своїм... Ще один. Ще один. Де? Де ще один? А, в осаді це просто захопили, йо-моє, я вже злякався трошки. Я щось подумав, що в осаді це значить, що все, вже прийшов цей браток. Мені не треба, щоб... Куда, куда, куда? Що це за прикол, Ліріон? Ні-ні-ні, ти що, брат, ти куди? Еліріон, ти що робиш? Ні, не роби такого, не треба. Еліріон, ти що зробив? Ти що надумав собі? Прикольний чи що? <clears throat> Походу, Еліріон хоче проти мене війну почати, а я так не хочу, я так не граю, мені подружитися з ним надо, альо. Я ж його не трогаю. Чого він на мене ліз? А чого я тут не вбив, вибачте мене, будь ласка, чого я тут не вбив?
Йоли-пали. Залітаємо сюди, залітаємо, конечно, да, весело, весело залітаємо. Веселі зальоти. Чудеса на віражах, я б сказав навіть. Стріляємо, стріляємо. Не, нормально, ще нормально. Ще виграти можна, принаймні. Я так <laughs> думаю собі, хе-хе, можна ще виграти. Я не хочу воювати проти Іліріона, я щас його буду... <clears throat> Щас ми будемо проти нього вистраювати війська. Якщо він спробує проти нас почати війну, ми будемо його притискати. Серйозно. Так, отут. Де він знаходиться? Де він знаходиться? Він знаходиться отут. Я вгадав. Я вгадав, що він тут знаходиться. Так, що у нас тут? Ну, це дуже смішний чувак, мені він не нравиться. Все. Місто відвойоване. Ура. Дуже повезло. Відносно. Да, таке собі, звісно. Я тут пройти не можу, в тому-то проблема. Я не можу тут пройти, мені треба пройти от сюди, бо він стоїть отут. Він тут стоїть. Як мені сюди пройти? Ніяк, походу. На жаль. Походу, да, ніяк. І це дуже-дуже погано. Але я нічого вже зробити тут не можу. Тут я можу тільки одійти. Тут ми, ну, віддефались, звісно, да, дуже круто. Підходимо. В принципі, я вже думаю, можна тут і підходить, тут можна відходити, тут потрошку, тут підходить, відходить. Так, ну зараз треба... О, нарешті. А, ні, стоп, це моє місто, алло. Ні, я так не граю, брат, ти куди? Куди це він пішов, цікаво? Місто мене захопити рішив, чи що? Веселий такий. Так, сюди, тут сюди, ма, конечно же, тут сюди відходимо. Тут я тупанув, конечно, да, треба найняти ще одного. Тут сюди забираємо, все, хорошо, приємно. Тут сюди, ма. Тут владика разума, пока-пока. Очевидно, що владика разума, но якщо не владика разума, то я не знаю, хто ще. Тут стріляємо сюди, тут нічого. Тут сюди. Тут стріляємо сюди, очевидно. Отходимо, наймаємо нам мечника. От так. Тут беремо ферму. Обов'язковий шаг був. Крок, да. Да. Дальше. Дальше. Щас треба трошки подумати. Нам треба зараз зробити все просто максимально грамотно, максимально красиво, щоб ми мали тут перевагу суттєву, а не ілюзорну. Бо зараз у нас якраз перевага така ілюзорна більш-менш. Тобто ми тут не маємо як такої, да, переваги ніякої, в принципі.
А нам треба її тут мати. Ну, потрошку ми дуже потрошку ми рухаємось. Да, ми навіть тут трошки захоплюємо місто. Да, на секундочку. Отут ми підходимо таким чином, що очевидно. Тут ми стріляємо в нього, да, і стоїмо. То тут стоїмо. Тут потрошку сюди, тут сюди, тут сюди, тут, сюди. Тут наймаємо, тут ми стоїмо потрошку, тут, опа! Знайшов партизана. Так, отут ми зараз підходимо сюди, там ми вистраюємо, нам буде вистраювати блокаду проти молодого, тому що інакше я не бачу сенсу, ми, в принципі, з ним інші відносини будувати. А тут ми можемо нам вистроїти духовність, можемо забрати, ну і все, і там морську гілку потім забрати, дуже важливо. Чисто раді ачівки. Він забере колись Поляріса чи ні? Скажіть мені. Давай, устраивай беспорядки, я жду. Давай. Нарешті. Ще 50 тисяч юнітів на спам. Я ненавиджу плаща, він просто придурочний. Максимально придурочний юніт, який мені максимально не нравиться. Але що я можу інакше ще з ним зробити? Так, тут нас не вбили, тут не вбили. На том спасибо. Забираємо плюс 2 міста і тепер будемо зараз 300 тисяч ходів на них укріплюватись. Ех, хорошо. Раз забрали місто. І два забрали місто. Ну таке. А, і ще три забрали місто. О, прям хорошо, три міста забрали. Все, імба, пацани, майже виграв. Я так думаю, принаймні.